Друзі, всім привіт! Сьогодні відповім вам на найчастіше питання, яке ви задаєте при виборі коляски прогулянкової. Воно звучить приблизно так. Порадьте мені, будь ласка, прогулянкову коляску, така, щоб була на великих колесах, з гарною амортизацією, з великим спальним місцем, глибоким капюшоном, розрахована на вагу дитини до двадцяти двох кілограмів, і при цьому, щоб вона була, що правильно, легкою. Так ось, друзі, вимушена вас засмутити, але, на жаль, поки таких колясок немає. Це таке питання глобальне, яке вже протягом багатьох років намагаються е, вирішити виробники, але на поки нічого не виходить. І я вам поясню чому. Дивіться, коляска, яка розрахована на діток вагою до двадцяти двох кілограмів, ну це вже апріорі має бути міцна коляска, це має бути гарний метал, це мають бути гарні підшипники, гарна амортизація, для того, щоб ця коляска витримала вагу дитини і плюс, звісно, мішечок з картоплею, який ви туди покладете, як це зазвичай буває. Звісно, дуже хочеться таку коляску, але, на жаль, поки такої не існує. Тому вам доведеться все ж таки обирати. Чи ви оберете коляску з великими колесами, з гарною амортизацією, з великим спальним місцем, така, щоб була до двадцяти двох кілограмів, чи ви будете все ж таки обирати легку коляску. Зазвичай коляски, які більш легкі, тобто це коляски вагою до восьми кілограмів прогулянкові, вони мають зазвичай невеликі колеса, е- таку собі посередню амортизацію, звісно, невелике спальне місце. Чому? Тому що за рахунок саме всіх цих критеріїв, всіх цих показників е, зменшується вага коляски. Саме тому, чим е, менше буде всіх цих наворотів у коляски, тим вона буде легша. Або ж вам все ж таки доведеться пожертвувати вагою коляски і вибрати коляску більш великої ваги, але при цьому, щоб вона була з великим спальним місцем. Звісно, важливо, щоб довжина, довжина спального місця була пристойна, але насамперед звертайте увагу саме на ширину спального місця. Чому? Тому що е, особливо в холодну пору року на дитину ми одягаємо комбези, дитина має бути поворотка, їй має бути зручно. І за це відповідає саме широта, ширина спального місця у прогулянковій колясці. До того ж, в таких колясках, які мають більшу вагу, звісно, більші колеса.
Більші колеса – це завжди краща проходимість у, е, під час снігу, під час болота. Але зауважую, що, друзі, великі колеса не дорівнює гарна амортизація. Тобто колеса можуть бути великими і вони відповідають саме за прохідність коляски. Але амортизація може, має, може бути такою собі. Тобто великі колеса – це великі колеса, а амортизація окремо – це амортизація. Друзі, ви зрозуміли, що, на жаль, не існує ідеального рецепту коляски, ідеальної коляски прогулянкової, такої, щоб вона була е, і легка, і при цьому мала показники, такі, як для коляски з більшою вагою. Але є один нюанс, так би мовити, або ж альтернатива. Зараз я вам її покажу. Отже, друзі, знайомтеся, це саме та альтернатива, про яку я вам казала, коляска прогулянкова Carrello Astra. Чому е, я вважаю цю колясочку саме альтернативою? Тому що вона це щось середнє між великою е, коляскою з великими колесами, великим спальним місцем і великою вагою, та отією легесенькою, яка розрахована до п'ятнадцяти кілограмів. Вага цієї коляски складає сім цілих дев'ять десятих кілограма. І це набагато менше, ніж прогулянкові коляски, які складають дев'ять або ж дванадцять-тринадцять кілограмів. Але, звісно, це не ті п'ять кілограмів, які є показником для максимально легких колясок. Але ж при цьому всьому максимальна нагрузка на Carrello Astra складає двадцять два кілограми. Тобто вона має показник по нагрузці саме е, великої прогулянкової коляски. Діаметр колес коляски Carrello Astra складає вісімнадцять сантиметрів діаметру е, на задніх колесах та шістнадцять сантиметрів діаметру на передніх колесах. Так, це не такі великі, як в більших прогулянкових, але ж і не такі маленькі, як у тих, що більш легкі. При цьому кожне колесо Carrello Astra, кожне із чотирьох, має амортизацію, що також є важливим. Зараз заміряємо спальне місце колясочки Carrello Astra, тому що дані, які задає виробник, це одне, але я завжди намагаюся все ж таки перевіряти, тому що інколи е, реально буває таке, що трохи там, де треба, вони збільшують параметри, там, де треба, трохи треба зменшити, там зменшують. Тому, отже, е, реальна, реальне, реальний розмір спального місця Carrello Astra складає вісімдесят три сантиметри у довжину Та тридцять три сантиметри у ширину там, де дитина сидить, і там, де спинка, так само тридцять три сантиметри. Це доволі хороші показники, як для прогулянкової коляски. Знову ж таки, так, не максимальне, але ж ми пам'ятаємо, так, що Carrello Astra має і вагу зовсім іншу. Ручка у Carrello Astra не регулюється. Передні колеса поворотні з можливістю зафіксувати їх, щоб вони їхали прямо. І ще один плюс до коляски Carrello Astra – це саме те, що ця модель колясочки е, дуже легко складається. Якщо ви подивитеся, максимально тут є спеціальна така штучка для того, щоб рама коляски не розкладалася під час того, коли вона у складеному вигляді. І має ось таку ручку. Дуже зручно, коли ви десь подорожуєте, якщо або ж десь треба скласти і щоб не нес-, не носити кожного разу колясочку, її можна просто катити. В такому стані вона може стояти. Якщо розфіксувати колеса, вони будуть, е, вона буде більш компактна. Ось саме у такому вигляді коляска Carrello Astra має такий вигляд, коли вона у складеному, у складеному стані. У підтвердження того, що ця коляска є, е, доволі таки легкою, є той показник, що, е, Carrello Astra дозволена на борт літака як ручна клажа. Навіть є ось така спеціальна сумка для неї, для зберігання, переноски або перевозки, е, цієї колясочки, на якій намальовано літак. Зверніть на це також увагу. Розкладається коляска так само легко, як і складається. Для цього нам потрібно зняти її з запобіжного гачка і просто розкласти. Коляска готова для, до використання. Зазвичай, коли розкладаєте коляски, все одно в будь-якому випадку пере-, перевіряйте, щоб тут були щел-, щелчки, тобто щоб дитина, щоб коляска дійсно склалася і щоб це було безпечно для дитини. Е, також що хочу сказати, що у коляски Carrello Astra дуже гарна комплектація. До комплектації коляски входить, як я вже зазначила, сумка для зберігання та переноски-перевозки самої коляски, також чохол на ніжки, е, дощовик, москітка та підсклянник. Ну, в принципі, все, що може бути у колясочці прогулянковій, у її комплектації. Також, дивіться, відкидається, відкривається глибокий капюшончик, спинка регулюється у трьох положеннях, лежачи, напівлежачи та сидячи. Можемо повернути назад.
Так що, друзі, ось така вона коляска Carrello Astra, яка, в принципі, може бути альтернативою для вас в тому випадку, коли ви е, не знаєте все ж таки, яку коляску вибрати, чи то велику зі великим спальним місцем, але наголошую знову ж таки, що, на жаль, е, маємо таку ситуацію, що не може бути коляска легкою і в той же час по своїм параметрам з великим спальним місцем, великими колесами і гарною амортизацією. Тому що ж, вирішувати лише вам. Отже, друзі, обдумуйте інформацію всю, яку я вам надала, аналізуйте, робіть висновки і обирайте ту коляску, яка все ж таки вам більш до вподоби. З вами був магазин "Дракоша", мене звуть Юлія. Дякую всім за увагу. Пока-пока!